Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій країні математики. Ви готові до математичних пригод? Готові! Вирушаємо, діти, в путь! Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні ми вирушаємо з вами в подорож. Відгадайте загадку і довідаєтеся, на чому ми поїдемо. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Вірно, молодці діти, це потяг. Скільки паровозів у потязі? Вірно, один. А скільки може бути у потязі вагончиків? Так, може бути багато. А в нашому потязі скільки вагончиків? Вірно, один. Погляньте навколо. Які предмети ви бачите? Так, сонечко, грибочок, ялинка, зайчик. А що їх об'єднує? Вірно, їх всіх по одному. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас їздив на потязі? Як правильно дізнатися, у який вагон слід сідати? Вірно, потрібні квитки із зазначеним номером вагона. А як ви думаєте, який номер буде у вагончика в нашому потязі? Правильно, один. А чому? Так, тому що вагончик тільки один. А як показати, що в нас один вагон? Вірно, для цього є спеціальний математичний знак з цифрою один. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. А зараз приготуйте кольорові олівці і цеглинки Лего. Спробуйте із олівців викласти одиничку.
Ось так. А тепер спробуємо скласти одиничку із цеглинок Лего. Ось така одиничка у нас з вами вийшла. Погляньте, хто до нас завітав. Так, це веселий колобок. А пригадайте, скільки в казці було колобків? Вірно, один. А скільки зайчиків зустрів колобок? Так, одного. А скільки в казці було вовчиків? Вірно, один. А ведмедиків? Правильно, теж один. А скільки лисичок було у казці? Вірно, одна. Молодці діти, всіх тварин було по одному. Дітки, уважно подивіться на малюнок. Скажіть, на яких геометричних фігурах написана цифра один? Вірно, молодці! Цифра один написана на трикутниках. Пригадайте, дітки, яка це геометрична фігура? Вірно, це круг. А тепер намалюйте круг і домалюйте стільки кружечків, щоб у вас вийшов ось такий веселий ведмедик. Сьогодні ми з вами познайомилися з числом і цифрою один та пригадали геометричну фігуру круг.
Молодці, дітки! Ви всі розумнички, дуже добре справились із сьогоднішніми завданнями. Наша зустріч добігає кінця. Буду чекати вас на наступному тижні. Бувайте здорові!